Універсальна медитація для зниження рівня напруги. Коли накриває під час відключень світла або через інші життєві перипетії. Дисклеймер. В жодному разі це не спроба замінити базові потреби людини. Ця практика створена для зниження рівня напруги і змінення фокусу уваги, аби полегшити проживання різних життєвих випробувань. Зараз сядьте зручно або ляжте, закрийте очі, розслабтеся, зробіть глибокий вдих і видих. І подивіться в глибину свого серця, яке воно живе, активне, як вміє любити, як воно багато користі дарує вашому організму. Стільки крові перекачує, як підтримує вас у всьому процесі життя. І почніть розчинятися в усіх біологічних процесах, які зараз відбуваються зараз в вашому тілі. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. І відчуйте, як ви гуляєте своєю свідомістю по своєму тілу. Відчувайте, як зараз відчуває ваша ліва ніжка себе, чого б їй хотілося. Відчуйте відповідь, яка приходить. Запитайте себе, як почуває ваша права ніжка і чого б хотілося їй. Ваша спинка, ваші сідниці, ваш живіт, ваші груди, легені, ваше серце, інші ваші внутрішні органи, ваші руки. А чого б хотілося вашій шиї, голові, вашому язику, губам, мозку, вашим очам. Подивіться і відчуйте, що зараз бачать ваші очі перед собою. Це ж темрява, правда? Просто розслабленість, просто зворотній бік ваших повік. Зверніть свою увагу на цю темряву.
І побачте, як вона починає поступово розчинятися і перетворюватися у біло перлинне світло. Ви розслаблені, все, що ви бачите навколо, лише біле-біле світло. Зараз уявіть, що все, що є навколо вас, лише це біле перлинне світло. І все є ви, а все є у вас. Поставте себе під стовп із цього світла і відчуйте, як воно змиває вашу втому, розчиняє вашу напругу, стомленість, дискомфорт, розпач, відчуття страху, жалю, гіркоти, занедбаності чи інші дискомфортні відчуття, які піднімалися протягом вашого дня або протягом інших днів до цього. І зараз, коли ви провідчуваєте, як ваше тіло достатньо омилося, очистилося, наповнилося цим світлом, переведіть свою увагу і уявіть, ніби перед вами стоїть велика, м'яка, приємна канапа. І ви можете сісти на цю канапу, взяти чай із столика, який стоїть поруч, зробити собі перший ковток, відчути смак трав або іншого чаю, якого вам зараз хочеться, і відчути, як в момент, коли ви робите ковток, ваше тіло розслабляється ще більше. Ваша свідомість фокусується на таких звичайних процесах життєвих. І відчуйте, як, ковтаючи цей чай, ви розслабляєтесь, зігріваєтесь. Попереду вас стоїть заварник, наповнений вашим улюбленим чаєм. Налийте ще собі в чашечку Провідчувайте, які ваші стани, емоції зараз, чого би вам хотілося, як ви себе відчуваєте в цьому всьому. Зверніть на це свою увагу. Тут, за чашечкою чаю, ви можете бути абсолютно відвертою з собою. Тут ви можете поговорити з собою, як із щирою подругою наодинці. Ви можете сказати собі, визнати, як ви втомилися, як вам це все набридло, як вам важко. Ви можете все вивантажити в цьому просторі, що вас обмежує, обтяжує, засмучує. Я вам дам трохи часу, аби проговорити це. Зараз провідчувайте, чого би вам хотілося натомість? Тепла, любові, світла, весняного сонечка, або літнього розслаблення, або моря, або будь-чого, чого вам зараз не вистачає. Говоріть щиро, не затримуйте, не применшуйте. Ви тут, наодинці з собою і своєю підсвідомістю. Тут не треба зжиматися, тут не треба уникати того, чого ви прагнете. І дозвольте хоча би тут щиро визнати, чого вам зараз треба насправді. Відчуйте, як з цим процесом у ваше тіло починає заходити полегшення, і як воно починає наповнювати вас зсередини. Тому що зараз ви максимально відверті з собою. Ви не приховуєте, не втікаєте від цього. Ви це визнаєте. Ви бачите зараз це в собі таким, яким воно є.
І зараз, коли у вас вже з'явилося відчуття синхронізованості зі своїм теперішнім станом, із своїми намірами на майбутнє, із своїми щирими бажаннями, подумайте і провідчувайте, а за що ви насправді зараз вдячні? Прямо сьогодні. За що вдячні людям? За що вдячні світу? Це може бути одна маленька річ, а може бути багацько різних подяк. І зробіть ще декілька ковточків чаю і промовте про себе всі подяки за сьогодні собі, до свого тіла, до свого розуму, до своїх сильних сторін, до своїх слабких сторін, які чомусь ви так вважаєте. Хоча насправді це може бути лише ілюзією, і це не ваші слабкі сторони. Я дам вам трошки часу, аби ви відшукали відповіді всередині себе, провідчували їх. Подумайте, за що ви вдячні всьому світу? Що хорошого відбулося за сьогодні навколо? Що мало на вас вплив? Або свідком чого ви стали? Що ви нове прийняли в своє життя? Що відпустили? Чого досягнули? Подякуйте і покажіть готовність мати ще краще, ще більше, ще легше в своєму майбутньому. І подякуйте тим людям, які вас оточують.
У вас точно в колі є людина, яка заслуговує на ваші слова подяки. Адже вона підтримує вас, надихає, допомагає. Вона супроводжує вас в тому досвіді, який ви проживаєте. Ви можете дякувати стільки, скільки відчуваєте внутрішньої готовності до цього. Але щоразу, прирощуючи цю навичку, ви могтимете робити це легше, більше, щасливіше. Тому навіть якщо зараз це не вдалося з першого разу, не засмучуйтесь і не зациклюйтесь. Просто дозвольте собі бути в цьому процесі. І зараз зробіть ще один ковток чаю, зробіть глибокий вдих, видих і побачте, як за вікном вашої кімнати, в якій ви зараз перебуваєте, починає з'являтися яскраве-яскраве сонце. Воно заповнює весь простір кімнати. Ви відчуваєте, як це проміння починає вигрівати ваше тіло, вигрівати ваш простір. Як вам добре, як вам розслаблено, як вам комфортно тут. І зараз візьміть частинку цього світла і помістіть собі до середини грудей. Відчуйте, що ваш простір підтримує вас, що ви маєте так багато сили, щоб справитись з усім цим. Настільки це потрібно, і навіть більше. Ви маєте рішучість, впевненість, спокій, віру в себе, радість, добро, любов, натхнення і бажання. Ви маєте абсолютно все, що вам потрібно зараз. Провідчувайте це.
Зробіть ще один ковток чаю. Заякоріть ці відчуття у своєму тілі. І коли будете готові, зробіть глибокий вдих, видих, усміхніться і відкрийте очі.